Comienza con su juego, seduce con su ojo. Quiero ver qué revela ese traje rojo. Desde la distancia ya
Друзі, усім привіт! Я розпочинаю новий влог з шопінгу. Нас запросили друзі на весілля. Хочу щось одягнути красиве, елегантне і протилежне моєму стилю. Мій стиль спорт кежуал. У нашому місті в торгівельному центрі дуже не розгуляєшся. Більш-менш підходящий одяг є лише в магазинах Резервд і Мохіто. Пошук наряду виявився для мене ще тим квестом і нервомотиною. В Мохіто я міряла непогану блузочку з відкритими плечиками, брючки, кльошики. Вони класно сидять по фігурці. Фігура у мене зараз така, яка ніколи не була, навіть до вагітності. Коротше, це вбрання чорного кольору. І мене навіть продавчиня, консультант з магазину Мохіто відмовляла не купляти цей комплект, тому що в чорному не можна йти на весілля, потрібно щось світле, потрібно щось яскраве. І я не купила. І це мені взагалі не давало спокою, адже цей комплект мені дуже сподобався. Єдиний, хто сказав, що цей комплект суперовий, це була, власне, наречена Лєра. Вона сказала: пофіг колір, пофіг чужі поради, купляй, бо виглядає він дуже класно. Я їй скидала фотографії, купила його. Дуже подобається, головне, недорого. Ну, я думаю, дорого будуть коштувати туфлі, тому що вони мають бути якісні, зручні. Пізніше обов'язково покажу ближче, що купила.
Desde el primer instante que te vi con ese traje rojo,
А далі у нас був такий релакс, відпочинок в родинному колі.
no dijiste nada, pero tu mirada lo decía todo.
Ми ходили на обід, гарно відпочили, провели час разом.
Y quitándose ese traje, nos fuimos tan profundo en el amor que no se podía ver ni el fondo. Y yo exploraba los detalles de tu cuerpo. Me di cuenta que tú eres mi sol, porque tú
Te lo voy quitando por ley. Te lo voy quitando por ley.
Te lo voy quitando por ley. Te lo voy quitando por ley. Kris Cari, Big Mind. One face, one world. One face, one world.
Ему жопку чухаю. Давай я тебя поглажу. Давай я себе.
Тепер отстань.
Ты до меня иди. Он хочет его задирать.
Та він же нікого не задирає, він хоче, щоб його почухали.
А, пират хочет?
Ну да.
А, ну он ж... Он мы там
Блек назвати. Хай буде хтось Блек.
А я хочу Бэтмен.
То вони ж обоє.
А, нет.
Ну, Блек, ну чорний.
Блэк, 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 бочка.
Ну оцей Блек хай буде.
А давай вот этот блэк, а...
А другий треба придумати.
Бэтмен.
Бетмен.
Махает.
Не трогай за хвост собачку.
Я ему трогаю хвост, но он не трогал меня.
Не можна хвостики трогати.
Пиратуку.
Да, це такий мілашка.
Милашка. Я хочу вот этого забрать домой. Тяка, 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 тяка.
Потім прийшла моя мама, пофарбувала мені волосся. Потім я зробила собі манікюр і така красива я пішла до стоматолога. Зараз у нас типу повітряна тривога, я не ховаюся. Я повернулася від стоматолога. Сьогодні у мене була запланована операція, другий етап імплантації, встановлення формувача для ясен. У мене їх два, зверху і знизу. Нагадаю, що я зараз встановлюю імпланти. У мене їх два штуки. Після того, як мені зробили операцію в лор-відділенні, у мене були кісти в носі, в зубах. У мене є про це влоги. Я раніше вже розповідала, що почала робити імплантацію, тому що тяжко жити без двох один напроти одного зубів. Зараз їсти не можна, та і в мене вже почалося вікно голодування. П'ю зелений чайок. Чоловік на роботі, Кирил у бабусі. У мене тут такий романтик. Я почала дивитися новий серіал. Порадьте в коментарях, можливо, хтось якийсь класний серіал дивиться, то я теж буду мати на увазі, тому що я зараз в пошуках. Я дивлюся серіал, який називається «Пітьма», Netflix. А за вікном у нас дощик.
І так уже стає прохолодно, приємно, тому що вже спека трошки набридла. Тут у нас будівництво, іноді воно знатно заважає жити. Але, в принципі, нормас. Класно. Дніпро. Обновила манікюрчик. Дуже мені насправді потрібно мало часу, щоб привести до ладу нігтики. І моя майстриня манікюрщиця зараз і ціни підняла, тому я як ніколи тішуся з того, що я все ж таки купила собі і фрезер, і лампочку, і дуже класно зараз роблю собі нігті. Нічим не гірше, ніж мені робила Маринка. Ну що ж, дівчатка, як і обіцяла, покажу вам, що все ж таки я купила в мохіто, щоб одягнути на весілля, вже саму примірку, збори, то вже побачите в одному з наступних влогів. Почнемо з цієї милої сумочки, вона мені дуже сподобалася, вона так класно зроблена, ніби плетена. Чорного кольору, це, звичайно, шкірзам, дуже гарно виконана, дуже гарно пошита, хороша фурнітура, і тут така ниточка, ніби іде якесь плетення. Ця сумочка коштувала по знижці 799 гривень. Не знаю, яка була початкова ціна. Така ручечка теж ніби просто джгутик, дуже красива. Я планую її просто ось так носити з коротенькою ручечкою. Так, мабуть, я буду одягатися на 1 вересня до синочка, він уже буде йти у другий клас. У комплектики також йшов ланцюжок, але я його не планую носити. Не знаю, мені так не подобається. Ну, по крайній мірі, на весілля я точно не буду кріпити цей ланцюжок, не планую на плечах носити цю сумочку, але він тут є, красивий, під золотом, мені дуже подобається, дуже гарно. Тут один такий вмісткий відділ, телефончик поміститься, якась косметика, помадка, можливо, пудра, і також є така ось потайна кишенька для якихось дрібничок, для ключів тощо. Класно, мені дуже сподобалося. Я коли її побачила, то відразу зрозуміла, що її буду брати, а вже носила прям сумочку з собою, але продовжувала шукати одяг. Одяг не був на манекенах, він висів на знижках і, в принципі, хто хотів, той знайшов. І мені подобається, в принципі, те, що я обрала. Цю блузку, я не знаю, як краще на неї сказати. Мабуть, камера не передає, наскільки класна тканина. Це така плотна жатка.
Дуже вона гарно виглядає. На резиночці, звичайна, така просто кофтинка. Що мені подобається, що тут такі широкі рукавчики, теж вони ось тут на резиночці. Дуже красиво це все виглядає, дуже сексуально, не дивлячись на те, що це чорний колір. Мені подобається. І хочу сказати, що взявши цей одяг у чорному кольорі, я зможу його надягнути не лише на весілля, а можливо ще на якісь свята. Можна буде одягати цю блузочку із джинсиками літом, дуже вона класна. Вона не довга, така кроп, а за рахунок того, що штанішки височенькі, з високою посадкою, то виглядає дуже класно. Ціна цієї кофточки 599 гривень. Ну і останнє — це штанішки. Вони виглядають як лосинки на високій посадочці, але зовсім не схожі на лосинки, тому що тут така тканина в рубчик і донизу вони йдуть кльошиками. Кльошик, звичайно, на мене зараз довгий, я куплю взуття, і тоді обов'язково мама мені їх трошки укоротить, тому що вони на мене дуже довгі, на мій зріст. Тут звичайна резиночка, розмір XS, кофтинка, до речі, розмір S. І я дуже зраділа, коли знайшла S, тому що спочатку в примірочній міряла M. Коштує також 599 гривень. За рахунок того, що різна фактура, різні тканини і плюс плетена сумочка, то буде виглядати дуже класно, я вважаю. Куплю якісь або світлі, або якісь яскраві туфлі. Це будуть точно туфлі, не босоніжки. Хочу на підборах. У мене взагалі немає взуття на підборах, планую купувати туфлі на підборах. Думаю, буде виглядати супер класно. На сьогодні це все, дівчатка. Дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобались мої покупки, тому що я більш ніж задоволена. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи одягнули б ви на весілля чорний одяг, чорний комплект, і що б це було? Я, знаєте, собі так ставила в приклад, кажуть, маленька чорна сукня, але ж вона теж чорна. І що, не можна було б її одягнути на весілля? Я вважаю, що можна. Розбавлю цей образ класними туфельками і буде просто шик. Ну, як на мене, як на мій смак. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.
Nos fuimos tan profundo en el amor que no se podía ver ni el